Отже, друзі, доброго дня. Вітаю всіх на своєму каналі. Так як і обіцяв, <clears throat> так як і казав в минулому відео, замовив я саджанці, вирощені за технологією Іn Vitro в господарстві Батьків Сад. Щойно забрав посилочку на пошті, буквально півгодинки тому. 2 дня вона до мене їхала. Ну, зараз відкриваємо, будемо дивитись, що нам тут прийшло. У нас була касета, 60 саджанців. Ну, дивіться, чесно, не прив'яли, не зав'яли нічого. Гарний вигляд такий собі мають. Ось така касетка. Ну що ж, будемо пробувати висаджувати дані фундуки в горщики на дорощування. Думаю, до наступного року, до осені, ми їх будемо вирощувати. Ось палички, ті, що забрав на свої ділянки. Хто дивився попереднє відео, бачив, що це коренева поросль. Будемо використовувати її для підв'язки даних саджанців. Зараз більш детально покажу, як буду готувати ґрунт для контейнерів для висадки, ну і сам процес висадки. Отже, <clears throat> ось так виглядає дана ґрунтосуміш, яку ми будемо готувати. Це куплений ґрунт торфяний, добриво Яра купив. Тут 11 фосфор, калій, азот, мікроелементи. Добавив також вермикуліту. І під низом у нас ґрунт викопаний в дубовому лісі. Зараз все це гарно діло перемішаємо. Ось такі горщики. На дно покладена в вигляді дренажу соснова кора. Горщики підготовлені, ось така їх кількість. Саджанці. Ну, починаємо працювати. Отже, друзі, <clears throat> половина саджанців висаджена, 30 штучок. Ось так приблизно це все виглядає. Трішки вони покручені в різні сторони, але нічого, я думаю, день-два воно все вирівняється. Зараз головне пролити, промочити це добре. Так як ґрунт досить сухий, зараз приготую ще одну партію ґрунту. І я думаю, на ось той залишок на половинку нам повинно вистачити. Агрономи у нас ходять, контролюють, як все робиться, чи все правильно змішуємо. Ну, отже, працюємо далі. Далі вже покажу кінцевий повний результат.